На клинку сталь CPM S125V, 65 одиниць твердість, довжина клиночка 110 мм, ширина 33, товщина по обуху 3,5 мм, довжина рукоятки 140 мм, притини титан, лайнера титан, спейсер титан, кліпса титан, в осьовому керамічний підшипник, сухарик стоїть із загартованої N690, шарик детента також кераміка, накладки із карбону. Вага ножа 200 грам. Така зручна насічка під палець, зручно сидить в руці. Ось такий красень вийшов. Кліпса в міру жорстка. Сухарик на початку клинка, як бачите.